Всім привіт! Продовжуємо наше навчання польської мови і нагадуємо вам, що наше навчання базується на основі підручника «Польська мова за 4 тижні». Автор книжки Мажена Ковальська. Дійсно, за 4 тижні можна навчитись не тільки добре розуміти польську мову, але й правильно писати та вимовляти польські слова. Ця книжка призначена для всіх тих, хто тільки починає своє навчання польської мови. А ми, в свою чергу, допоможемо вам правильно застосовувати польські слова в спілкуванні з польськими громадянами. Рекомендуємо вам придбати цей підручник. Є тут вправи для самостійного виконання, по яких ви зможете перевіряти свої знання. Переходимо до навчання. Сьогодні урок 15, lekcja 15. Як завжди, розпочинаємо з прослуховування тексту, показаного на екрані. Як бачимо, багато слів ми вже знаємо, тому пропонуємо вам зосередитись на вимові певних складних слів.
Lekcja 15. W pracy.
Wychodzę, wracam za godzinę.
Dokąd idziesz?
Muszę iść na dworzec po bilety, bo jutro rano na pewno będzie duża kolejka.
Pół godziny później na dworcu. Okienko numer 4.
Poproszę dwa bilety na Intercity do Krakowa. Na jutro. Na godzinę 7.
Pierwsza czy druga klasa?
Druga.
Dla palących czy niepalących?
Dla niepalących.
200 złotych.
Proszę.
Głos z głośnika.
Pociąg ekspresowy do Poznania przez Kutno, Konin odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim. Pociąg Intercity z Warszawy do Wrocławia przez Poznań, Leszno stoi na torze drugim przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu godzina 13. Pociąg Eurocity Polonia z Warszawy do Budapesztu przez Katowice, Ostrawę, Bratysławę odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym.
Wieczorem w mieszkaniu Jaryny i Basi.
Pakujesz się?
Tak.
O, mam taki sam aparat fotograficzny jak ty. Ja biorę swój, więc ty nie musisz brać swojego.
Dobrze, jeden aparat wystarczy.
Czytasz Sylwię Plath w oryginale?
Tak.
Tak dobrze znasz angielski?
Znam angielski lepiej niż polski, ale teraz nie mam okazji mówić po angielsku.
Dzwoni telefon.
Słucham?
To ja, Andrzej.
Nie mogę teraz rozmawiać, mam gościa.
Mam bilety na jutro do kina.
Jutro mnie nie będzie, jadę do Krakowa.
Na konferencję?
Nie, prywatnie, z kolegą.
Z jakim kolegą?
Nieważne. Cześć.
Продовжуємо наше навчання. Звертаємо вашу увагу на читання і запис деяких слів та виразів. Подивіться, будь ласка, як ми застосовуємо префікси «przy» і «od» з дієсловами. І так само це відбувається в українській мові. Тобто «przyjeżdża», «odjeżdża». Фактично «od» – це є українське «від». Przylatuє і одлятує. Przypływa, odpływa. Потрібно запам'ятати це «przy» і «od» з відповідним дієсловом. Сьогодні ще хочемо розглянути прислівники в різних ступенях порівняння. Ми вже говорили на попередніх уроках про прикметники в різних ступенях порівняння. Сьогодні подивіться на прислівники. Звертаємо вашу увагу, що фактично і в прикметниках, і в прислівниках є застосування такого самого правила. Тобто, коли ми утворюємо вищий ступінь порівняння, то додаємо суфікс «ей». Коли утворюємо найвищий ступінь порівняння, то додаємо префікс «най» уже до вищого ступеня порівняння. Ну і ще тут одразу хочемо сказати, що деякі слова змінюють свою основу. Для того пропонуємо записати, подивитись, прослухати ці слова і по можливості запам'ятати їх. Dobrze, lepiej, najlepiej, źle, gorzej, najgorzej, mało, mniej, najmniej, dużo, więcej, najwięcej, ładnie, ładniej, najładniej, głęboko, głębiej, najgłębiej. Ще на цьому ж уроці хочемо звернути вашу увагу, що можемо деякі речення так якби трохи скоротити. Подивіться, будь ласка. Idę do kiosku kupić gazetę. Тобто говоримо, куди йдемо і що хочемо зробити. Тоді, коли ми можемо сказати коротко «Idę po gazetę». Але вже тут застосовуємо прийменник «по». Так само, наприклад, коли говоримо про банк. Idę do banku wziąć pieniądze.
Таке довге речення. А можемо сказати коротко «Idę po pieniądze». Як бачимо, знову вживається прийменник «по». І тут звертаємо вашу увагу, що після прийменника іменники, на які ми вказуємо, виступають в знахідному відмінку. Gazetę – це жіночого роду, і в знахідному відмінку має «е» з хвостиком. Pieniądze – це множина, і в знахідному відмінку pieniądze має «е». Звертайте увагу на ці закінчення і відміняйте дієслова правильно. Хочемо ще звернути вашу увагу на конструкцію. Як правильно скласти речення, коли купуємо або бронюємо білет. Тут зауважте, що можемо сказати «на» плюс вказати день і «на» плюс вказати годину. Для прикладу, poproszę bilet na środę. Poproszę bilet na czwartek na godzinę 8. Poproszę bilet na jutro na godzinę 11. Chciałbym zarezerwować bilet na piątek na godzinę 18. Зверніть увагу, що після прийменника «на» іменники стоять в знахідному відмінку. Маємо відповідно środę жіночого роду «е» з хвостиком і godzinę жіночого роду «е» з хвостиком. Розглянемо ще сьогодні застосування сполучника «бо». В польській мові, як і в українській, цей сполучник виражає причинний зв'язок і найчастіше стоїть на початку підрядного речення. Dlaczego idziesz na dworzec po bilety? Idę po bilety dzisiaj, bo jutro będzie duża kolejka. Пригадайте, як на уроці 10 ми розглядали конструкцію «dlatego że». Dlaczego chcesz studiować w Paryżu? Dlatego, że tam jest bardzo wysoki poziom nauczania. І тут звертаємо вашу увагу, що використовуючи застосування підрядного речення, можемо також застосовувати сполучник «bo». Chcę studiować w Paryżu, bo tam jest bardzo wysoki poziom nauczania. Коли ж маємо окреме речення, то краще все-таки відповісти «dlatego że». Ще сьогодні пропонуємо вам подивитись, як відмінюється присвійний займенник «swój», який вказує на приналежність чого-небудь якійсь особі. На уроці третьому ми розглядали такі присвійні займенники, як «mój» і «twój». І тут маємо аналогічне відмінювання. Подивіться. Пьотр любі swój samochód. Це чоловічий рід. Адам kocha swoją żonę.
Тут маємо жіночий рід. Ми любимо своє mieszkanie. І тут є середній рід. Ну і під кінець нашого навчання хочемо звернути вашу увагу на те, що після прийменників з і до іменники ставляться в родовому відмінку, а після прийменника przez у знахідному. Подивіться. Pociąg Eurocity z Warszawy do Budapesztu przez Ostrawę i Bratysławę odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym. Warszawa, Warszawy, Budapeszt, Budapesztu. Тут маємо родовий відмінок. Острава, Остравев, Братислава, Братиславев. Тут є знахідний відмінок.
Дякуємо всім, хто підписався і дивиться наш канал. На сьогодні це все. Запрошуємо вас на наступний урок.